Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую намазку з моркви на бутерброди. Проста, яскрава і корисна закуска, яка стане для вас смачним перекусом та ще й легко та швидко готується. Намазку можна подавати на свіжому або підсушеному хлібі, або навіть використовувати як начинку для тарталеток. Для приготування нам знадобиться одна велика морква, два плавлених сирка, пару зубчиків часнику та грецькі горішки, які я попередньо підсушила на сухій сковорідці. Також знадобиться майонез. Спочатку хліб викладаю на деко і відправляю в розігріту духовку, щоб хлібчик підсушився. Натираю моркву, плавлені сирки та часник на дрібній терці. Плавлені сирки попередньо заморозила, щоб вони краще натиралися. До натертої моркви додаю майонез, за необхідності сіль і перемішую. Морквяна намазка готова, можу намащувати грінки. Начинки викладаю багато, десь приблизно столову ложку з гіркою. Кожен бутерброд присипаю подрібненими горішками.